Дня, я Богдашевська Олена Петрівна. Скоро стане зовсім холодно, облетить з дерев золотаве листячко, настане сумна пізня осінь. А поки ми радіємо осінньому неяскравому сонечку, барвистому вбранню дерев і, звичайно, пишним квітам. Ох, і гарна клумба в дитсадку! Де іще ви бачили таку? Скільки квітів, барв яскравих ряд, чорнобривці ясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни, айстри, айстри, побратими, струнко стали, діточок привітно привітали. А тепер пропоную пограти в гру «Послухай і знайди». У якої квітки пелюсточки найменшого розміру? Так, це чорнобривці. Вірно. А у якої квіточки найбільші за розміром пелюсточки? Жоржини. А на яких квітках багато пелюсток? І у жоржини, і у айстри. Які вони яскраві, усміхнені і привітні, ці наші осінні квіти. Вам сподобалось наше заняття? Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням.